Вітаю вас, малята! До нас у гості завітала зимова сніжинка. Тож сьогодні ми разом будемо рахувати кількісною та порядковою лічбою та лічити групи предметів. Ой, так до нас ще в гості і звірята завітали. А хто ж саме прийшов? Давайте їх назвемо. Зайчик, оленя, білочка, їжачок і котик. А скільки ж всього звірят? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Хто стоїть першим? Так, зайчик. А хто стоїть на другому місці? Вірно, оленя. А хто стоїть перед їжачком? Правильно, білочка. А хто стоїть на четвертому місці? Вірно, їжачок. А хто на останньому? Правильно, котик. Малята, здається мені, що якась тваринка тут зайва. А яка саме? І чому? Подумайте. Так, це котик, бо він домашня тваринка, а всі інші лісові звірята. Сніжинка замислилася, як це котик потрапив до лісових звірят? Та, напевно, йому, як і іншим звірятам, холодно на вулиці.
Дітки, у нас є теплий і затишний триповерховий будинок, у якому є правий і лівий корпуси. Пропоную поселити звірят у цей будинок. Отже, зайчик житиме на першому поверсі зліва. Знайдіть і покажіть пальчиком його квартиру. Так. А білочка житиме на другому поверсі справа. Знайдіть і її квартиру. Вірно. Котик буде жити на третьому поверсі справа. Правильно. А оленя на другому поверсі зліва. Так. А їжачок заселиться у квартиру на першому поверсі справа. Ось ми й поселили всіх звірят. Тепер їм буде дуже тепло і затишно в цьому будинку. Отже, дітки, які звірята проживають на другому поверсі? А хто живе на третьому поверсі справа? А на якому поверсі живуть зайчик і їжачок? Сніжинка дуже задоволена, що тепер звірятам тепло і затишно у будиночку. Дітки, пропоную вам пограти в гру та пригостити звірят смаколиками. Але спочатку треба розкласти всі пригощення. Дітки, скажіть, якого кольору верхня смужечка? Так, блакитного. А скільки віконечок вона має? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три віконечка. У перше віконечко покладемо грибочок.
У друге – морквинку, а в третє – яблучко. Якого кольору середня смужечка? Так, сірого, і також має три віконечка. Давайте у середнє віконечко покладемо грибочок. Дітки, знайдіть середнє віконечко і покажіть пальчиком. А тепер покладемо ліворуч від грибочка яблучко, а морквинку праворуч від грибочка. Вірно! У першому віконечку у нас розміщене яблучко, у другому грибочок, а у третьому морквинка. Якого кольору нижній третій ряд? Так, білого. А тепер давайте розмістимо морквинку під яблучком. Так. А грибочок покладемо під морквинкою. Правильно. Дітки, а який смаколик ми покладемо у друге віконечко на білій смужечці? Вірно, у другому віконечку ми розмістимо яблучко. А тепер порахуємо всю їжу для звірят, яку ми розкладали. Один грибочок, одну морквинку, одне яблучко, два грибочки, дві морквинки, два яблучка, три грибочки, три морквини, три яблучка. Молодці, малята! Все вірно порахували. Сніжинка пропонує вам пограти в гру зі своїми зимовими друзями. Покладіть перед собою схемку з віконечками. Давайте розмістимо снігову кулю на верхній смужці у другому віконечку.
Так. А тепер розмістимо ліворуч від кулі сніговика, а праворуч сніжинку. Вірно. А тепер під сніговиком викладемо снігову кулю, а під сніжинкою сніговика. Правильно. Дітки, а тепер подумайте, якої картинки не вистачає у другому віконечку? Вірно, це сніжинка. А тепер у перше віконечко нижнього ряду покладемо сніжинку, а в друге віконечко – сніговика. Так. Дітки, а яка картинка має бути у третьому віконечку? Подумайте. Все вірно, це снігова куля. Молодці, діти! Сніжинці дуже сподобалось з вами грати. І знову якісь тваринки до нас прийшли. Давайте і їх назвемо. Корова, свинка, лисиця, кінь, коза. А скільки ж їх? Давайте порахуємо. Починаємо рахувати зліва направо. Починаємо рахувати від корови. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер порахуємо справа наліво. Починаємо рахунок від кози. Один, два, три, чотири, п'ять. Також п'ять. Отже, з якого боку не рахуй, все одно п'ять тваринок. Дітки, здається мені, що одна тваринка тут зайва. Хто саме? Подивіться уважно.
Вірно, це лисичка, бо вона дика тваринка, а всі інші свійські. Дітки, а лисичка за рахунком на якому місці стоїть? Давайте порахуємо, починаючи від корови. А тепер порахуйте від кози. На якому ж місці лисичка? Вірно, лисичка на третьому місці. Дітки, які звірята сьогодні до нас приходили? Назвіть їх. Скільки їх було? А якими смаколиками ми їх пригощали? Скільки було грибочків? А скільки морквинок і яблук? А які ще тваринки до нас приходили? А з якими сніговими й зимовими друзями сніжинки ми сьогодні грали? На цьому наше заняття завершується. Сніжинка з вами прощається, а ми зустрінемось з вами на наступному занятті.